2022 рік починався щасливо. Сім'я Мізіних чекала на другого сина, а старший Іван вже ходив до школи. Батько родини Віталій завжди багато працював, а вільний час присвячував дружині і дитині.
Напад. Я добрий, він поганий.
14 березня Юлія народила другого сина Данила, а вже за місяць голова сім'ї Віталій пішов захищати Україну на фронт. Відтоді почалася нова сторінка життя Мізіних. 17 травня ракетами російські війська обстріляли військову частину «Десна», що на Чернігівщині. В ту ніч в казармі був старший офіцер батареї Віталій Мізін. Внаслідок обстрілу Віталій втратив руку та ногу. На чоловіка впала палаюча бетонна плита, під якою він пролежав кілька годин. До лікарні чоловік потрапив з 60% опіків тіла і декілька днів приходив до тями.
Салют, я вже у Львові, ближче до кордону. Лікуємось, з нами Бог. Дякую за вашу підтримку.
Нині Віталій проходить реабілітацію у Фінляндії. З першим тестовим протезом чоловік вчиться заново стояти і тримати баланс. Дружина радіє, діти знову бачать татка високим.
У нас зараз на зв'язку Юлія Мізіна, дружина пораненого військового Віталія Мізіна і, відповідно, сам Віталій Мізін, військовий, який отримав такі надважкі поранення. І їхні діти. Доброго дня вам.
Вітаю.
Вітаємо, добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, добрий вечір. Героям слава. Віталію, напевно, я розпочну з вас. Як ви почуваєтесь?
Добре. Дуже дякую за розповідь історії. Це надихає на подальшу працю.
От зараз, коли ви переглядали разом з нами цю історію, у вас якісь такі флешбеки з'явилися, ви пригадали оці свої відчуття? Розкажіть нам, от коли ви потрапили під цю плиту, чи були ви у свідомості, чи розуміли, що відбувається з вами?
Ну, це така історія, яка не забувається, вона назавжди в моєму житті. І це такий треш, який не, ну, важко усвідомити, напевно, всім і кожному. Ну, почути, звісно, можна, але чи це прожити? Я був у свідомості абсолютно, тобто я прокинувся за секунду до, що відбулося там, і розумію, що зі мною було, але основне, це всі дії були без паніки, тобто ти розумієш, що тобі потрібно знайти якесь укриття, знайти вихід, зрозуміти, що уламки горять, їх потрібно відсунути від себе подалі. Ну, такі елементарні, можливо, засоби врятували мені життя.
А в лікарні, коли ви прокинулися, пам'ятаєте цей момент?
Ну, не дуже, не дуже, але пам'ятаю.
Коли усвідомили, що у вас немає руки і ноги?
Ну, з рукою я попрощався ще тоді. Я розумів, що в мене її не буде, тому що я за допомогою лівої відгортав правою кінцівкою ну, ці вуглинки, не знаю, що, як це можна сказати, рештки цього згорілого всього. А за ногу я думав, що вона ще зі мною залишиться, думав, що все нормально буде.
А скажіть, по часу, коли це трапилося з вами і де?
Ну, це було в навчальному центрі в Десні, а коли по часу, я не можу сказати цього, тому що я спав, це була ніч.
Юлія, як ви дізналися про те, що трапилося з чоловіком?
Мені о 7 ранку зателефонувала медична сестра, яка везла його в швидкій допомозі, і сказала, що Юля, я везу вашого чоловіка в лікарню. Я спочатку не зрозуміла, що таке, тому що Данило всю ніч і попередній день настільки плакав, що він у мене з рук не злазив, і я вночі просто була настільки виснажена, і коли мені зателефонували, я спитала, а що сталося? Я подумала, що у Віталіка якась ангіна і його везуть в лікарню. А мені сказали, що в Десну прилетіло, і вони везуть його в лікарню із опіками 4-го ступеню. Я наскільки розгубилася, я навіть не знала, що спитати, просто кажу, можна я вам зателефоную на цей номер ще? Вони мені сказали, що ми самі вам позвонимо, і через півгодини вони дійсно зателефонували, просто спитали дані Віталія, хто він, ну і так далі, всю його інформацію. І просто сказали, ми веземо його на Київ, і все. І потім уже я його шукала в Києві по всім лікарням.
Коли вперше побачили чоловіка, от що з ним трапилося, які були відчуття?
Мене впустили до реанімації через 5 днів, тобто 3 дні ми з дітьми ходили просто під лікарнею і думали, де він лежить, де його вікно. Коли мене впустили, уже випустили мені перепустку таку важливу, і я просто стояла і дивилась на нього через скляні двері, зі мною говорив лікар, щоб побачити, чи можу я взагалі туди зайти, чи в мене буде нормальний, адекватний стан. Я дивилась на нього і просто раділа, що я його бачу. Тому що за всі ті дні, що я дзвонила в лікарню, і мені говорили, що стан іще погіршується, погіршується і погіршується. Я просто була щаслива, що я його бачу.
Що було далі, скажіть? От ви, Віталій бореться за життя, ви поруч із ним. Яким чином ви себе, знаєте, морально підтримували в цьому всьому? Чи це був просто розпач і все?
У мене розпачу взагалі не було. Я знала, що він живий, що ми його врятуємо, лікарі роблять все можливе. Так, вони говорили, що якщо він доживе до ранку, ми зробимо наступну операцію. Я говорила, окей, він доживе до ранку, і завтра ви зробите операцію, я завтра знову вас все буду питати. Я просто молилась і я знала, що мені треба зайти до нього, дати енергію свою і дітей, тому що ми ходили під тією лікарнею зранку до ночі.
Мгм.
<laughs>
Да.
Ти пам'ятаєш, так, як ви ходили?
Я просто хотіла зайти до нього і поспілкуватися.
Так, скажи, будь ласка, от ваш хлопчик, скажіть, як звати? Ми просто не... Іван, скажи, будь ласка, ти пам'ятаєш ці дні, так? Ти пам'ятаєш взагалі, як татко з тобою грався?
Бувається. Ну, саме більше мені. Я сильно пам'ятаю, як ми там сиділи з бабусею на лавочці, там ось здання катались там, виглядали біля вікна там маму з татком. Ну, я бачив тільки маму, бо тато ж як він же ж навіть не вставав іще ж, коли ми були там.
Угу. Віталій,
Я ж міг його тільки коли тільки я перший раз до нього зайшов, то я взагалі навіть не знав, що сказати. От я просто дивився на тата. Просто дивився, не знав, що сказати.
але ти радий був, що ти тата побачив живим, що він з тобою міг спілкуватися?
Я дуже радий був.
Дуже радий.
Він згадує це все, і знову ці емоції випливають усі.
А скажіть мені, Віталію, ви відчували от в цей час підтримку дружини, що вона з вас молиться? От якось це допомагало вам внутрішньо лікуватися, ставати, зрештою, сильнішим?
Ну, в той момент ти живеш тільки, коли вони біля тебе майбутнім, тобто їхнім сьогоденням, що в них там відбулося, тобі тільки це цікаво, тому що про будь-яке спілкування не було мови, в мене була трахеостома стояла, я міг тільки хрипіти там, і губами аж рухати, щоб мене могли зрозуміти.
Угу.
А в голові, коли вони мене залишали, це я повертався в той момент, в той період, що зі мною відбулося. Ось і все.
Ви зараз скільки операцій перенесли?
Ви не повірите, я їх не рахував.
Це дуже багато.
Але зараз ви вже знаходитеся у Фінляндії на реабілітації, правильно я знаю?
Так, залишилась ще одна, тому що зломане плече до сих пір.
І ви вже стали на протез.
Так, я встаю, рухаюся, по квартирі рухаюся за допомогою візка. Для мене це не складає ніяких проблем. Проблема тільки з плечем, тому що повинна рука зараз відпрацьовувати за дві, а вона зараз не відпрацьовує навіть на одну. Але робота є, триває, все з часом відбудуємо, зробимо, складемо докупи. Це буде Україна.
І ви знаєте, от ваша робота, ту, яку ви зараз робите, вражає нас з Дмитром. Дмитро Пустовіт, фіксер в нашій студії. І Діма сказав, що цей браслет, який ви передали сьогодні до нашої студії, він його просто вразив. Я бачу, що у Юлії на руці теж є браслет. Покажіть, будь ласка, так, в кольорах уже українського прапору.
Це один із, тому що у нас дуже велика колекція. Віталій їх <laughs> плетами і ночами, тому я маю дуже велику колекцію.
Ви почали займатися плетінням браслетів. Звідки виникла така ідея?
Ну, це було давно. Там на попередньому фото видно, коли я ще в повному складі, так би мовити. То був мій перший браслет з паракордом. Це після травми я на роботі зламав руку, сидів також вдома, мені не було що робити, було нудно.
17-й рік.
Да, це ось цього єдність, браслети ми зробили, да. І був такий невеличкий туторіал там з приводу цих всяких там вузлів, тому що це мені завжди було цікаво, ці вузли, я навіть хотів собі книгу з вузлами. А я вирішив спробувати, пробував справді на звичайних шнурках, ну це було раніше. Але горів постійно працювати з паракордом. І ще в подальшому я хочу працювати з усіма зразками, щоб, ну, як знаєте, як кожен професіонал бажає спробувати все.
Пане Віталію, якщо ви не проти, я запитаю, ну це ж не звичайні браслети, це ж браслети виживальників, правильно?
Ні, це звичайний браслет, а браслет виживання буде скоро.
Плануєте?
Тобто, так, не то, що планує.
А що таке браслет виживання?
Вони вже є, тільки ще, ну так би мовити, я вже закупив все. У мене є і паракорд, у мене є спеціальний фастекс виживання з огнивом і кресалом, є шакли, які там, ну, слідкуйте за сторінкою, там все буде. Тобто ті, що швидко розплітаються, там, це все буде. Є дуже
Пане Віталію, а що таке браслет виживання? Поясніть, будь ласка, мені, нашим глядачам, тому що Дмитро так запитав професійною мовою. Скажіть, що це таке?
Ну, типу, в тому браслеті поєднується багато всіляких таких штучок, які можете використати в самий найнеочікуваніший момент, коли у вас немає під рукою зовсім нічого. Тобто там буде можливість розвести вогонь, є свисток, тобто коли ви загубилися, вашого голосу в лісі чи де-небудь надовго не вистачить, свисток вам в цьому допоможе, щоб вас знайшли або якось себе ідентифікувати, що там ви знаходитесь. Безпосередньо паракорд, розплести вас буде 4 або 5 метрів шнура, в залежності від вашої руки. Тобто, чим більша рука, тим більше шнура там поміститься. Сам карабін, який можна використати для якоїсь застібки, там щось там. Ну, це все обмежується тільки вашою фантазією. Тобто виживальщики розуміють, що це таке. Це дуже така цікава штука.
Ось ми зараз бачимо на екрані.
І зараз розумію, що вона...
Ми зараз бачимо на екрані, як ви плетете браслети.
Так.
У вас є спеціальний прилад такий, так? Це така дощечка
Так. Станок такий, це закуплений, я купував його, а безпосередньо в Черкасах вдома мене чекає мій хендмейдовський, який я зробив ще раніше.
вертикальна.
Пане Віталію, а долучаєте дружину і сина до плетіння браслетів? Чи це тільки ваша чоловіча особиста справа?
Дружина ні, Іван пробував, в нього є свій один браслет, і його поки що тільки вистачає на брелки, тому що для браслету там, як він говорить, в мене завищені вимоги. Тому що я хочу, щоб вузол був до вузла, для цього повинна бути кропітка праця. Це все повинно там, до цього треба підходити, знаєте, з натхненням і з бажанням. А йому хочеться зробити, швидко отримати результат, і для цього ідеально підходять брелки.
А як ви робите ці браслети? У вас людина замовляє. Просто я замовила у вас один браслет і зараз чекаю свого замовлення. І мені от цікаво, як воно виконується. Я вам надіслала свої параметри свого зап'ястя. І ви за цими параметрами робите браслет, чи у вас вже є кілька зроблених і ви їх просто надсилаєте людям?
Так. Ні, до речі, ваше замовлення вже готове.
Дякую.
Так, я чекаю на своє замовлення.
Є безпосередньо, так, є безпосередньо формула, яка визначає ширину браслету, який потрібно мені сплести. І для спрощення моїх безпосередньо робіт, я їх зробив, які безпосередньо люди, які працюють в цій сфері, є градація, тобто розміри. Це набагато простіше. Дуже багато людей підходять під ці розміри. Так, більшість присилають просто свій розмір зап'ястя сантиметр. Ну, це не проблема абсолютно. Це для мене секунда діла, просто взяти, поставити цей розмір і далі плести, тому що ти звертаєшся все одно до своїх записників, дивишся.
Угу.
Це робота всієї сім'ї взагалі-то. Тут залучені всі.
Ну, так вони питали, як ти? Приходить ваше повідомлення,
Приходить замовлення, я його оброблюю, безпосередньо спілкуюся з вами я, з кожним спілкуюся я особисто, хоч незалежно від того, чи це сторінка дружини.
<laughs> Зі сторінки дружини пан Віталій також спілкується з своїми підписниками.
і він обновляє зі своєї сторінки
Так, а потім записую, безпосередньо мені допомагають в нарізки паракорду, бо це спрощує. І далі я працюю, тобто плету браслет, потім йде обробка,
У нас трішки зависає зв'язок, але я...
також мені допомагає.
Так, пана Віталія ми зараз чуємо. Насправді, це така... З одного боку, це браслети, от просто браслети, а з іншого боку, це людина, яка робить ці браслети, ну, своєю душею.
Так.
Це по-перше, а по-друге, поруч із Віталієм Юлія, яка має на руках двох дітей, маленьких дітей. Один народився, здається, в березні. Зараз ми, якщо... Юлія, ви нас чуєте вже?
на зв'язку.
Скажіть, як ви так справляєтеся? Звідки у вас сили беруться? Віталій каже, що ви частково берете участь у створенні цих браслетів, а ви ще, я так розумію, займаєтеся дітьми, у вас маленька дитина на руках. Як у вас вистачає сили, натхнення, мотивації до цього всього?
Я просто роблю свою роботу, тому що я мама. <laughs> І чим більше з'являється дітей, тим більше треба викладатись. І вони мене тримають в тонусі, тому що я знаю, що Івану треба, що Данилу треба, Віталіку треба допомогти. У мене є мої домашні обов'язки, в мене просто немає шансу здатись чи спустити все на гальма. Я просто тримаю.
Ну, ви щасливими виглядаєте.
<laughs> Дякую.
Насправді я знаю, як це відбувається, як дитина з багатодітної сім'ї, хто найстарший із дітей в сім'ї, той, в принципі, все і робить. То посуд помити, то десь щось підготувати, за маленьким подивитися. О, тому я знаю, що певна допомога в родині має бути. І я думаю, що Іванко, певно, вам теж допомагає.
Іванко допомагає вам?
Звичайно. Само і посуд миє, і з Данилом, коли мені треба швидко там відлучитися, звичайно, він за ним дивиться, він ходить з ним, Данило зараз все цікаво, за ручки беремо, і Ваня пішов з ним гуляти.
А скажіть, угу.
Так
Так, прошу вас, закінчіть свою думку.
само швидко треба Віталіку відрізати паракорд, його припалити, чи браслет швиденько там так само обробити, коли він вже сплетений.
Бо я повинен поставити галочку.
Чи плануєте
<laughs>
ви з цього бізнес робити? От такий повноцінний бізнес, який буде приносити дохід і на який буде жити сім'я?
На все воля Божа.
Дякуємо вам. Я щиро бажаю, аби доля була прихильна до вас, тому що ви ті люди, той приклад натхнення, напевно, для всіх нас, для мене, для Дмитра, для всіх українців. Юлія Мізіна, дружина пораненого військового Віталія Мізіна, ну і Віталій Мізін, військовий, який отримав поранення, але при цьому не здався. Він знайшов свою справу, він плете браслети і ці браслети ми ще не бачили в нашій студії. Я зовсім скоро отримую свій браслет. Я вже так, знаєш, надихнулася, моє замовлення готове.
І браслет виживання теж обов'язково собі замов, тому що ми живемо в такі цікаві, але непередбачувані часи, що не знаєш, коли і що саме тобі може знадобитися. А браслет виживання – це дуже корисна річ. Там є довгий шнурок міцний, який можна використовувати за різними призначеннями, так як треба. Там може бути кресало, яке допоможе розпалити багаття. Також там має бути компас, аби зрозуміти, в якому напрямку тобі рухатися. Тому браслет виживання і ви собі теж обов'язково замовте.